У Кременчуці триває підготовка до опалювального сезону, щоб кожен містянин відчув комфорт і тепло у своїй оселі. Наразі комунальне підприємство «Теплоенерго» проводить ремонтні роботи відразу на декількох об'єктах тепломережі Кременчука.
За адресою 29 вересня 7Б проводяться роботи по заміні трубопроводу центрального опалення діаметром 159, загальною довжиною 30 метрів. Бригада комунального підприємства проводить заміну трубопроводу, зварюємо, фарбуємо, накриваємо, засипаємо.
Ми зараз знаходимося за адресою провулок Олекси Гірника, будинок номер 1. Тут зараз виконуються роботи по заміні теплової мережі діаметром 57, довжиною приблизно 40 метрів.
Після гідравлічних випробувань на кварталі 130 між тепловими камерами номер 28 і 29 було виявлено порив. На даний момент виконується заміна трубопроводом діаметром 89 мм.
Аварійно-відновлювальні бригади оперативно усувають пошкодження, які були виявлені в ході гідравлічних випробувань. Фахівці КП «Теплоенерго» виконують фарбування, гідроізоляцію та утеплення трубопроводу для забезпечення його довговічності. Це дасть змогу значно знизити втрати тепла та забезпечить стабільну роботу системи опалення впродовж багатьох років. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.